Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене посилочки приїхали, їздила я, їх забирала. Це Oriflame і Доктор Клінік. Ще зробила я замовлення одне по каталогу дев'ятому. Трималась я трималась. І все ж таки на останній <laughs> день не втрималась і вирішила ще замовити деякі аромати. І разом з тим ще було одне клієнтське замовлення. Клієнтка замовляла ось таку фарбу для волосся, бо минулий раз вона забула, то дозамовляла. Це у нас відтіночок темно-русий. Ось така фарба. І ще вона замовила разом ось такий лак для нігтів. Гарний такий, до речі, колір. Такі блискітки. Думаю, я такі теж з блискітками люблю. Це у нас сорок один вісімсот дев'яносто. Лачок такий і фарба. Далі взяла я замість плати за доставку Елео шампунь. Брала я цю лінієчку, пробувала я, для мене трішки вона е, така важкувата. Можливо, це на зараз, можливо, спробувати ще треба буде її десь на холодну пору. Я її відставила для доньки, і вона вже нею користувалась. Казала, що їй дуже сподобалась, сподобався цей шампунь, і, але єдине, єдине, що вона зараз, зараз дітвора у мене активно на вставочку кожен день, тому що дуже спека, і вони купаються. Потім ввечері ще миється або на дворі в літньому душі, або вже в хаті. І вона практично щодня миє голову після того ставка, після тої води вона миє голову. І так дивлюсь, в неї буквально за тиждень-два цей шампунь так тільки чух і пішов. Я приходжу, дивлюсь, на ванні пуста пляшечка стоїть. Кажу до неї, це ти вже зак... в тебе вже шампунь закінчився? Та. І як тобі? Сказала, що їй сподобався, замов мені ще такий. Я кажу, ну то поки що, мабуть, поки літо, <laughs> користуйся якимось іншим, тому що Елео так на щодень, на щодня мити просто голову і, і, і це, це рахуйте, щоб вона його просто вилила. Вилила на себе і, і все, той шампунь. Але якщо подобається, то замовила ще, і вже для неї десь дам його туди далі, десь на осінь, нехай користується, десь туди, як похолодає, коли вже не буде ходити на річку, щоб вона вже так ним, щоб вже так підживити волосся, воно так бачу, гарно так підживлює, гарно так ці масла, волосся таке підживлене, зволожене. Я думаю, що для неї волосся довге, то для неї, бачу, на ній він працює краще. У мене волосся коротке, то мені так, в принципі, трішечки так обтяжує. Ну і по ароматах. Що я замовила знову з ароматів? Замовила я Такий цей ароматик замовила Nordic Waters Infinite Blue. Хотіла я з ним все ж таки познайомитись. Якось тоді приходить пробний зразочок, я його так, ну, ніби, ніби так і нічого, і ніби так трішечки пошаруджу. Але все-таки, поки була ще ця акція, поки була хороша більш-менш ціна, вирішила я взяти. Не втрималась і таки замовила. У нас тут в ньому зелені ноти, думаю, на літо він буде класний. Коробочку відставимо. Флакончики в них класні. Ось такий бірюзовий, такий зеленуватий бірюзовий флакон, дуже гарний. В верхніх нотах зелені ноти, груша і чорниця. У серці буду зараз на блотери нарізала собі. Ой, він класний. Він не такий, як з пробного зразочка. Взагалі. Угу. Зелені ноти, груша, чорниця, в серці морські ноти, лотос і троянда. І в базі мінеральні ноти і кедр. Ой, він класний. Взагалі не такий, як з пробного зразка. З пробного зразка він мене якось, не якось так, не сильно вразив. А тут смачненький. Класний аромат. Рада, що тепер він в мене буде. Буду користуватись задоволенням. Класний, свіженький такий, зелений, свіжий, на літо. Освіжаючий такий, взривний, такий класний. Дуже класний аромат, мені сподобався. Наступним ароматом, ой, в мене тут коробка падає. Все завалило. Наступним ароматом я задублила ось такий аромат Love Potion Secrets. Задублила я його собі ще раз. У мене він є. Ось мій флакончик. Мені він дуже подобається. Полуничка, білі квіти, білий шоколад, солоденький такий. Зараз я його поки що не ношу, більш так на прохолоду. Приємний, дуже приємний. У мене і донька, коли я його тільки відкрила, вона його потестила і каже: мама, яка це смакота, який він смачний. І флакон такий шикарний, і взагалі і аромат солоденький, смачний. І тому вирішила взяти я ще, ще одненький. Так. І два ще красунчика, з якими я В принципі, і ось цей Інфініта я, чи Інфініта, чи Інфініта, чи як вона правильно називається, дівчатка, хто знає. Я його спочатку тестувала на ароматизованій сторіночці. Мені він сподобався. І я так його собі так примітила і думаю, буде десь гарна ціна, треба буде взяти. І якось я замовляла мене подруга там пробні зразочки, вона собі якісь підбирала аромат. І я для неї пробні зразочки замовляла, і заодно, думаю, візьму ж я спробую цю Інфініту, як вона буде. Такий зеркальний коробочок, не знаю, зараз буде все зеркалити, зеркалити. Теж такий флакончик гарний, рожева така водичка. І я її замовила в пробному зразочку, і якось я потестила, і щось якось він мені якийсь такий був важкуватий. Я вже не знаю, на яку я бумажку. Nautic Waters наносила, десь всі перемішала. Так, наношу. Якийсь він мені з пробного зразка такий був різкий. Трішечки так вивітрити. Ну, флакончики шикарні просто. Ну, не, на, не настільки він різкий, як з пробного зразка. Все-таки в повній версії він розкривається інакше. Тут у нас у верхніх нотах мандарин, кумкват, рожевий перець, в серці жасмин і в базі ваніль, кашемірове дерево і амбра. Більш так на прохолоду аромат, але приємний. Для мене він якийсь такий був з пробного зразка дуже такий вже різкий, і якийсь такий, так він мене чогось відштовхнув. Якось він мені так важкуватим. І я поки що не замовляла, а тут вирішила таке, таке взяти. В наступному каталозі ще у нас виходить новиночка. Інфініта, як вона там називається, якась ще. І думаю, як же ж я, я і на ту дивилась, заглядала, і, і ще з цієї в мене немає, як же ж я буду хоча б орієнтуватися, що, що воно таке. Вирішила поки що взяти цю, далі буде видно. Ну, аромат на, на прохолоду, думаю, буде стійкий, доволі таки. І, думаю, буде шлейфити гарно. Такий насичений аромат. Однозначно для мене на прохолоду, на холодну пору. І останній ароматик, четвертий. Взяла на свій страх і ризик. Я взагалі не знайома з цим ароматом, навіть пробничка в мене не було.
І якось я так почитала пірамідки, почитала, подивилась, подивилась на нього. І ніби він і, і водний, і ніби тут і, і ваніль, і амбра. І я так і взагалі я не, не знаю, я так і не зрозуміла, який він має бути, чи він має бути свіжий, чи він має бути такий солодкий. Взагалі не знаю. Не знайома з ним. І все ж таки на свій страх і ризик я його замовила. На крайній випадок, якщо вже мені зовсім-зовсім так аж не зайде, то, в принципі, є в мене ще клієнти, яким щось, можливо, десь і пригодиться. Коробочка. Флакончик взагалі такий витвір мистецтва. Шикарний, синій. Тут у нас надпис, взагалі флакон шикарний. Ну і нічого не чути з-під кришечки. Такий мені щось так нагадує. Такий, десь і на руку попало. І свіжий він, да, такий, ніби й свіжий, і цитруси. І якась така амбра відчувається десь там, солодкуватість така ніби. Ну, приємний, все-таки приємний. Взагалі не, не знайома з ним, але, але він класний, дівчатка, дійсно. Хочу ще. Ну, такі якісь переплітаються різні ноти. Ну, принаймні, він мене не відштовхує, мені подобається. Свіженький такий на старті. Десь і квіточки там. Приємний, приємний аромат. Я рада тепер, що в мене він є в колекції. Все ж таки, вже дивлюсь, у мене так, була в мене така ароматів від Oriflame коробочка така невеличка. І я туди їх всі складала, деякі носила, деякі ще були закриті, і я їх в коробочці зберігала. Бачу, ця коробочка вже так потихеньку-потихеньку, вже вони туди не влазять, я вже іншу, вже іншу дістала, і бачу, скоро в мене від Oriflame також буде своя невеличка колекція. Яке різноманіття, різноманітні флакончики, різноманітні аромати, всі різні, абсолютно всі, кожен по-своєму. Приємні. Ці два свіжіші, Nordic Waters і, і Як він називається? Amber Elixir Crystal. Синенький. Ну, той, мабуть, такий, мені здається, той буде важчий. Хто, дівчатка, знайомий з ними обома, той, мабуть, буде такий більш вечірній, більш такий, мабуть, серйозніший. Цей такий свіженький, приємний, приємний аромат. З них, мабуть, найважчий це, мабуть, Інфініта, як на мене. Бо цей хоч цей такий солоденький, фруктовий, така солодкуватість смачненька в ньому. Цей більш такий на прохолоду. Саме такий серйозний серед них, мабуть, все-таки Інфініта. Чи Інфініта, як вона називається правильно, дівчатка, <laughs> хто в Oriflame, як там правильно наголос, виправляйте. Загалом я задоволена ароматами, я задоволена, що вони тепер у мене є. У мене вже є рука цим еліксиром десь так пшикнула і на, і на цей, на бумажку, і на руку. Але гарно звучить. Якась така свіжість. І все, все разом якось в ньому так все переплетено. І свіжість, і солодкуватість, і квітковість. Такий він багатогранний, класний. Класний ароматик. Я задоволена, що в мене він є. Поповнила я в цьому каталозі свою колекцію. Задоволена, тішуся, що в мене вона трішечки так підросла. Буду з задоволенням носити, користуватись і знайомитись. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите. Пишіть, як вам аромати, хто такі має, чи любите, чи не любите, які більш подобаються, які менше. Буде цікаво почитати. І взагалі пишіть, який ваш улюбленіший аромат Oriflame, який би ви ще рекомендували б мені спробувати. От цікаво мені ще, які, які я ще не всі маю, звичайно, в мене ще не всі в колекції, але вже так, потихеньку-потихеньку вона в мене розростається. І я, в принципі, радію з того. Всім дякую за увагу, всім бажаю гарного, мирного вечора і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!